Через оцю моду на особисті кордони люди геть з розуму посходили. Що ти маєш на увазі? Те, що вони зі своїми особистими кордонами вже всюди, де треба і не треба. Я не розумію, що так важко поступитися місцем чи тою нижньою поличкою в потязі, бабусі або дитині. Від цього ще ніхто не вмер. Так, ні жодна дитина, ні жодна бабуся. Ну, люди почали більше ставити себе на перше місце, перестали бути такими зручними. Подобається тобі це чи ні? Так а де людяність ділася? Егоїзм процвітає. Це називається індивідуалізм. Ну, як бачиш, колективізм ми вже пробували, щось не пішло, та й в здоровому егоїзмі не бачу нічого поганого. І якщо людина сама про себе не попіклується, про свій комфорт, то хто це зробить за неї? Ясно, я зрозуміла. Ти теж з цих егоцентристів. Ну так, виходить, я теж з оцих незручних.